Співробітники територіального відділу Азоврибоохорони затримали сімох мешканців, які ручною драгою без дозвільних документів займалися виловом риби. Інцидент трапився на Верховій. У порушників виявили більше трьох тисяч одиниць бичка. Збиток, завданий Азовському морю, рахується в понад сто тринадцять тисяч гривень. В іншому випадку працівники Азоврибоохорони разом з прикордонниками затримали двох громадян в районі Новопетрівського полігону, які вночі вилучали з моря риболовецькі сітки. Було вилучено тисячу одиниць бичка, збиток складає тридцять чотири з половиною тисячі гривень. Всі матеріали передали до відділу міліції, де їх кваліфікували як браконьєрство. У тервідділі Азоврибоохорони нагадують, що неможливо використовувати заборонені знаряддя лову, вилучати чужі сітки, знаходитися вночі в морі. Останнє пов'язано як з правилами рибальства, так і з тимчасовими обмеженнями прикордонного режиму. Всього ж у березні співробітники Азоврибоохорони виявили сто сімдесят фактів порушення правил рибальства. З них сорок сім – це грубі з використанням заборонених знарядь лову. Загальний збиток складає більше двохсот тисяч гривень. Вилучено одну тисячу сімсот п'ятнадцять кілограмів риби та двісті дев'яносто вісім одиниць заборонених знарядь.